У нас связи нет, у нас в вооруженных силах нет связи нормально. Нам нужно решить, что делать с F-16, которые вот-вот придут.
Мне удалось побывать в Попасной, где я крайний раз был в декабре 22 года. И я сейчас, заехав туда, я обнаружил, что, ну, в общем, ну, вот этот вот город-призрак, он остался практически неизменным. То есть там огромное количество работы еще нужно сделать по восстановлению вот этого всего. Я сейчас в рекламу выложил уже этот ролик к себе в телеграм-канал. Можете посмотреть, там это не то, что какие-то там выдержки, это вот ты просто можешь ехать и снимать, и снимать, и снимать, и снимать, ничего не изменит. Но ты выезжаешь из города Попасная, и там перед Попасной есть, если ехать со стороны, ну вот, ЛНР, там есть город Первомайск. И вот я выезжаю с Попасной, посмотрев на все это. Что они делают в Первомайске? По соседству с этой Попасной. Они там турнир проводят, жим лежа, штанги. И привезли туда комплект оборудования, и вручили там награды, и, в общем, вручили там дипломы, и будут, и потому что этот город, который под шефством Калуги. Понимаете? То есть вот эта вот грань, вот там, вот этот вот весь город-призрак, а здесь поднимают и спорт.
Мне кажется, что нам нужно быть готовым к тому, чтобы пойти вперед. Но для того, чтобы пойти вперед, нужно превышение 6 к 1. Нам нужно решить, что делать с F-16, которые вот-вот придут и «Миражи». И в первую очередь они появятся на северном участке, это Харьков. Нам нужно думать, как РЭБ сделать. У нас же мы можем сейчас коптеры-то набрать и сделать еще больше. Но надо так, чтобы мы их сами не сбивали. Мы и свое сбиваем, и иногда мешаем, значит, нанесению ударов с применением коптеров своих, потому что у нас бригада к бригаде рядом стоит, у них такая ПВО и такая система радиоэлектронной борьбы, а в этой бригаде такая. У нас связи нет, у нас в вооруженных силах нет связи нормально, у нас как цыганское одеяло связь. Тут баофенги, тут этот самый гранит, тут еще что-то там, терек там, радиостанция.
А у врага налажена связь?
Врага налажена.
А можно вообще тогда в этой войне <laughs> экспроприировать?
Украсть у них.
У противника получается многократное превосходство по части БПЛА. И то, что в докладе прозвучало, что на сегодня вооруженные силы Украины имеют самый большой в мире флот воздушных беспилотников, это, безусловно, факт. Это объективный факт. До позиции укров долетало в лучшем случае 1 из 10. Даже не попадал, а долетал. Это раз. Второй вопрос. Это те же самые сибирячки несчастные дроны, которые за безумные цены выпускают, которые толком не летают и которые вот армия не знает, что с ними делать. Потому что приводил пример там, с коллегами, с которыми я с дроницы возвращался, им отдали сибирячка за какой-то вот, ну, электронный девайс, который буквально там тысяч 5 стоил. Все равно не летает, на те забирайте.
І ми розпочинаємо із ситуації на фронту та навколо фронту. Воєнні підсумки дня. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, уже з нами. Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про прямий діалог між Україною та Південною Кореєю на тлі залучення північнокорейських військових у війну на боці Російської Федерації, про бажання Києва отримати американські крилаті ракети «Томагавк» і про постачання та застосування танків на війні проти Росії. Які висновки варто зробити, про це у розмові з нашими експертами. Про все це за мить. Отже, Україна та Південна Корея посилять обмін розвідданими у зв'язку з залученням Росії північнокорейських військових у війні проти України. Про це домовлено між президентами двох країн за підсумком сьогоднішньої телефонної розмови. І також відомо, що найближчим часом Україну відвідає делегація Південної Кореї, щоб поділитися усією інформацією про відправку військових КНДР до Росії та обговорити подальшу співпрацю. Дані розвідок свідчать, що на території Росії вже перебуває 10 або 12 тисяч північнокорейських військових. Їх підготовка проводиться на 5 полігонах Російської Федерації на сході країни-агресора. І очікується, що частина цих північнокорейців, які прибули на війну, візьмуть участь в бойових діях на Курщині, але показово, що от і фізичний рівень, і стан підготовки цих північнокорейських вояків не є таким, щоб можна називати їх там бійцями спецназу. Також КНДР, як ми знаємо, постійно надає Росії артснаряди. Українська сторона каже про передачу 3,5 мільйонів боєприпасів до Російської Федерації, і це, до речі, більше, ніж за рік виготовляє сама Російська Федерація. Також Північна Корея передає до Росії балістичні ракети КН-23, які є неточними, але все рівно вони створюють тиск на нашу систему протиповітряної оборони. Загалом це суттєва ескалація російської агресії, публічний вступ у війну третьої країни, тому, окрім занепокоєння від наших партнерів, ми очікуємо на якісь більш рішучі дії, і тут з боку Південної Кореї може бути допомога зброєю, може бути співпраця в царині оборонно-промислового комплексу двох країн, це вкрай важливий напрямок. Ну і також поява додаткової сили з КНДР може бути ще одним поштовхом для скасування заборони на використання далекобійного озброєння по території Російської Федерації. Ця тема актуальна для України. Ми знаємо, що про це місяць тому говорив Володимир Зеленський у Вашингтоні, коли презентував план перемоги. Проте цей план тоді не вплинув на зміну позиції Вашингтона. А сьогодні, до речі, вийшла стаття у виданні New York Times, де є нові деталі щодо реакції США на цей план. І там говориться про те, що Перелік цілей, які надав Київ для використання по ним далекобійної зброї, більше, ніж є для цього ракет «Атакамс», які США обмежено передають Україні, і що Україна також попросила крилаті ракети «Томагавк» з дальністю у 7 разів більше, ніж «Атакамси». «Томагавки» мають дальність 1600 кілометрів до 2,5 тисяч кілометрів, і ці томагавки Київ розглядає як один з елементів у складі сил неядерного стримування на території України. Проте США не готові піти на цю складову плану Зеленського, і тож зараз значною мірою взаємодія з нашими партнерами вкладається в парадигму, що зброї вистачає хіба що на те, щоб не програти війну з Російською Федерацією, а на те, щоб її виграти. Зараз динаміка постачання озброєння до України є меншою, ніж це було у 2023 році, коли йшла підготовка до великого контрнаступу, і наші партнери кажуть, що попередні запаси вичерпані, тому зараз все залежить від темпів роботи нашої оборонної промисловості, оборонної промисловості США та Європи, аби відновити запаси, забезпечити постачання цих озброєнь до України. І разом з тим є нові приклади рішень все-таки по постачанню тих чи інших озброєнь. Зокрема, ми знаємо, що днями Німеччина та Хорватія мають підписати рамкову угоду, яка передбачає закупівлю 50 танків «Леопард 2А8» для хорватської армії, а в цей час Загреб має передати для Сил оборони України 30 танків М-84 та 30 БМП.